Помітила, як швидко час летить. Дні, місяці, і тижні, і години, так і життя пройде, як одна мить. Таке воно коротке і швидкоплинне. Летять роки, як вирій журавлі. Йди запитай в старенької людини, чи нажилась вона на цій землі? У відповідь почуєш: ні, дитино, час пролетів, неначе й не жила. Де ті роки взялись, не розумію. Краса зів'яла, молодість пройшла, так швидко, що нічого вже не вдію. Життя біжить, мов бистрая ріка, секунд, хвилин, годин не зупинити. Не помічаємо ми, як час втіка, і не встигаємо на світі жити. Але одне важливо у житті серед турбот і сум'яття земного – не забуваймо істині прості. Завжди, щодня знаходьте час для Бога. Ми часом проживемо цілий день, а Богу віддаємо тільки крихти, лиш декілька хвилин всього знайдемо, щоб перед сном Ісусу помолитись. Бракує часу, клопоти, труди, нема коли й вгору подивитись. І думаєм, Бог знає все й простить. Хвилинку присвятили і трудитись. В когось робота, у когось сім'я, а хтось щодня гризе граніт науки. Відмовка буде в кожного своя. Нема коли звести до неба руки. Немає часу в дім Господній йти, нема коли читати Боже Слово, і ближньому своєму помогти бракує днів і сили знову й знову. А розказати іншим про Христа у розкладі годин не вистачає. Ми зайняті, робота, суєта, а Бог нехай десь збоку почекає. Господню працю нехай робить хтось, тільки не я, в мене немає часу. Не на когось дивись, не на когось, у своє серце загляни відразу. У соцмережі є коли зайти, там безперервно просидиш години. Там непомітно, як той час летить, бо його краде ворог у людини. Які ти крихту Богу віддаєш? Нехай цей вірш тепер тебе розбудить. Якщо для Спасу часу не знайдеш, то і для тебе в нього теж не буде. Тебе не знаю, скаже він тоді. О, страшно буде ці слова почути. А особливо тому, хто в житті християнином називався всюди. Бог ще тепер дає для тебе шанс. Останні дні, твоя сторінка нова. Цінуй свій час, не витрачай свій час. Для Бога приділяй обов'язково. Слава Богу.